Мир вам! В студії Володимир Родим'юк. Якщо ви хочете побачити наші попередні випуски з різними гостями і почути розповіді на різні теми, які стосуються нашого життя, будь ласка, заходьте на наш сайт. Його адреса три дабл ю крапка мір вам крапка ей ті крапка ю ей. Повторюю, три дабл ю крапка мір вам крапка ей ті крапка ю ей. Далі ми будемо говорити з нашим гостем на тему, яка мучить багатьох людей. Прошу знайомитись, Дячук Роман з Івано-Франківська, він проповідник Слова Божого, він одружений, в нього вже двоє дітей. А наша тема, яка дійсно мучить багатьох людей, ну, можливо, не тема, а це явище мучить людей, але все ж таки тема називається «Заздрість». Вітаю, Роман, знову в нашій студії. Ти наш давній гість, вже не раз приймав участь в наших програмах. І ми говоримо на таку тему, яка присутня в нашому житті. Або ми десь заздримо, так тихенько-тихенько, так, або не дуже тихенько, або нам хтось заздрить. Ну, заздрість присутня в житті українців і не тільки українців. І ця заздрість є і ну, в різних народів. Не будемо називати ці народи, вони в кожному народі є ця заздрість. Я думаю, що ми прочитаємо на початку Слово Боже, а потім ти коротенько скажеш, про що тут йдеться.
Ми прочитаємо Вихід, двадцятий розділ, сьомий вірш.
Книга Вихід, двадцятий розділ, сімнадцятий чи сьомий, сімнадцятий.
Книга Вихід. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Уривок, який ми прочитали, є десятою заповіддю, і він нам говорить про заздрість. Чітко, ясно, конкретно ми бачимо, щоб людина не пожадала.
Бог в дев'яти заповідях говорить не чини, тобто гріхи, які конкретно є проявлені на ділах. А тут, що цікаво, підкреслюється гріх, який говориться, який лише звучить у нашій голові, про який лише ми можемо роздумувати. Тобто ми ще нічого не вчинили, ми ще нічого навіть не сказали, але цей гріх, він є у нашому розумі, і він вже в нашому серці, і він вже рахується гріхом.
У нашому серці.
Отже, Слово Боже чітко і ясно говорить про те, що наші думки навіть, наша заздрість, яка тільки в розумі, вже є гріхом.
Так, Бог не хоче, щоб цей гріх він починався. Так? Ми ще не, не вчинили гріха, е, ще не забрали ослика у свого ближнього, але Бог каже, що навіть не подумай за це, не дивися в ту сторону, так? Не пожадай, так? Не, щоб в тебе не, не виникло бажання заволодіти тим. Так? Ну, що таке заздрість, можливо, одним реченням сказати.
Що таке заздрість? Це дуже сильне таке негативне почуття, тобто воно почуття в певній мірі, і воно може засліпити людину, воно може підштовхнути людину до досить необдуманих вчинків. Варто лише згадати, наприклад, епізоди з Біблії, коли брати заздрили Йосипові, і внаслідок цього він попав у рабство, вони його продали в рабство. Ми можемо згадати первосвященників, які Ісуса Христа розп'яли. Через що? Через те, що вони заздрили, те, що він, люди ходять за ним, його слухають, він навчає, він робить чудеса, і ось через це його розп'яли. Тобто заздрість – це надзвичайно величезний гріх і величезні проблеми може створити в суспільстві цілому.
Це заздрість, коли людина бажає того, що є в свого ближнього, так? Або в людини, яка поруч живе, або співробітник на роботі, в нього бачить, краще є успіх, його поважають, з ним більше спілкуються, з ним рахуються, він авторитетніший, і тут мучить заздрість. Ну як так? Він такий невдаха, він піднімається вверх, а ти опускаєшся. Ну як, що зробити, щоб це було навпаки, так? Або у когось там хата краща, чи машина краща, чи жінка краща. І що робити так, аби це все помінялося в мою користь, а не, а не в користь ближнього. З чого починається заздрість?
Ви досить правильно підмітили те, що дійсно заздрість, вона починається з того, коли ми починаємо порівнювати себе з іншими людьми. Ось тоді, коли ми дивимося на іншу людину і рівняємо її з собою. Ви знаєте, але в принципі суть навіть не в цьому, тому що і ось таке порівняння, воно може послужити нас, для нас добром в тому напрямку, що ми будемо себе удосконалювати, ми будемо чогось прагнути хорошого. Але суть навіть в тому, що ми, порівнюючи себе з іншими, стаємо незадоволеними з чужого добра. Ось в чому якраз криється із свого незадоволення, звичайно.
Із свого незадоволення, так?
Ось в чому криється якраз оцей корінь заздрості. От коли ми дивимось і не радіємо з того, що в когось щось виходить краще, що у когось більші успіхи, і в нас є ось це таке злорадство з приводу навіть чужого нещастя може бути таке. Якщо в когось щось сталося надзвичайно негативне, і в нас якась така радість, оце злорадство, це вже говорить про те, що ми в нас надзвичайно розвивається заздрість.
Так йому і треба, так?
Так, і от якраз десята заповідь, вона говорить, вона показує про те, що ми можемо заздрити маєтки, порівнювати маєтки, дому ближнього свого, дружину, можемо дивитися і, і вважати, от який я нещасний у мене чоловік, чи алкоголік, чи мало заробляє, чи в мене жінка, наприклад, не господарна, так, не господиня, чи, можливо, мої діти, вони погано вчаться, так, чи неслухняні є.
Чи жінка, так.
Так, або ж ми можемо заздрити, коли в когось, як ви казали, є якийсь ослик, так, в наш час це машини, якийсь транспорт різний. Тобто будь-що написано, ані всього, що є в ближнього твого. І ось коли ми от приміряємо е, чийсь піджак на собі, ось це вже є заздрість. Тобто порівнювати себе з іншими – це добре, це правильно для того, щоб вдосконалюватися, прагнути кращого. Но якщо ми не хочемо самі в цьому вдосконалюватись, прагнемо кращого, а чуже присвоюємо в думках собі, це заздрість.
Ну так, в народі кажуть, жаба давить, так? Жаба давить і тебе мучить успіх, е, чийсь успіх.
Жаба давить, так?
Ну, але так кажуть інколи, е, ну, в мене от не чорна заздрість, в мене от така біленька заздрість, чи там синенька. Я, взагалі, в мене добра заздрість. Я так по-доброму тобі заздрю. Так може бути чи ні? Чи тільки вона от, чи біла, чи чорна, вона вся заздрість, це все гріх.
Ну, е, якщо ми візьмемо слово на початку заздрість, це вже є гріх.
Угу.
Яка вона біла, яка вона чорна, як вона проявляється в різних ситуаціях, е, немає різниці. Заздрість є заздрість. Просто ми повинні е, слово заздрість, чи якість, чи почуття заздрості замінити на протилежне. Ось тоді це буде зовсім інший ефект. А як ми будемо приукрашувати цю заздрість, якими тканинами, якими фарбами її замальовувати, старатися, ну, білими чи чорними, все одно вона залишається гріхом, заздрістю.
Та інколи старші е, заздрять молодим, кажуть, от якби я був молодим, от ти молодий, така, а я вже все. Е, скажи, будь ласка, Роман, е, як побороти в собі заздрість? От людина зрозуміла, що вона заздрить, так? Вона з цим не хоче миритися, вона хоче побороти це в собі. Тому що вона бачить, це її мучить, серце болить, валер'янку п'є, е, голова болить від цього всього. Як це побороти?
Що, що взамін Господь може дати нам?
Е, досить правильне запитання, і Господь дає вихід, Господь показує в Слові Своєму, як нам поступати. Ви знаєте, є певні е, такі слова, як називаються антоніми. Тобто це є протилежне е, якомусь слову. І ось е, протилежне слово заздрість є доброзичливість та добродушність. Тобто, коли ми дивимося на іншу людину, і ми бачимо успіхи, і в нас закрадується заздрість, ми повинні проявити доброзичливість і добродушність. Ми повинні подякувати Господу за те, що Бог благословляє цю людину. Ми повинні порадіти разом з цією людиною. Ми повинні тішитись, щось допомогти цій людині, щоб в неї ще більші успіхи були. Ось це є протилежне заздрості. Ми абсолютно не просто викорінюємо цю заздрість, ми іще йдемо в протилежному напрямку, е, е, плоди, добрі плоди в нашому житті починаємо зрощувати. І навіть якщо ми бачимо в когось, я говорив вже, є таке злорадство, якщо ми бачимо в когось в житті якусь біду, якусь гіркоту, Ісус Христос нас вчив: радійте з тими, хто радіє, ось це добродушність, і, і плачте з тими, хто плаче. Коли ви бачите таку людину, і у вас думка появляється, це за його гріхи, це за його поступки, чи ще щось, ні. Замініть цю думку тою думкою, щоб разом з цією людиною поплакати, підбадьорити, укріпити ту людину, помогти тій людині вийти з цієї життєвої ситуації складної. Ось це те, що ми можемо зробити протилежне заздрості і що нам допоможе позбуватися її.
Ну, я думаю, що ми самотужки, ми це не, не зможемо зробити. Тобто, сама по собі людина, вона є егоїстична. Вона такою не створена, вона такою стала егоїстичною людиною. Так, через гріх. Гріх вкрався в її серце, диявол її людину спокусив, і ми от всі один одному заздримо. Треба зрозуміти, що з Божою допомогою, зрозуміти, ми всі створені Богом. Ми всі створені по, всі створені по Божій подобі, так? Але всі різні. Не всі ми однакового росту, однакової тілобудови, з однаковими очами, так? Всі дуже різні. На всіх різний інтелект, різні здібності, в когось більше, в когось менше. Скільки мені Бог дав, я повинен бути тим задоволеним. І дякувати за це, що, що в мене є.
Звісно, так.
Бути задоволеним, так? Це перше. Так? І е, любити Бога і любити свого ближнього як самого себе. І дивитися на людину, що це мій ближній, так? Так як на рідного сина чи на рідного батька. От, ну, В нього так є, в мене так є. Всіх, всіх по-різному, не може бути всіх однаково. І дякувати Богу. Дякувати Богу, що в нього йому так виходить. І це добре. Мені вистачить того, що в мене є, і хай його Бог благословляє, хай всіх Бог благословляє.
Ви дійсно праві, тому що філософія навіть, ну, візьмемо наш народ, сама філософія, вона досить негативна. Як ми дивимося на і сприймаємо весь світ? Як ми говоримо? Краще там, де нас нема.
Угу.
Всі ми розуміємо, що це є неправильна точка зору, так? Але ми завжди стараємось попасти туди, де є краще, тому що ми думаємо, що тут гірше, значить. Там краще, там, де нас немає. Але тільки ми попадаємо туди, там, де є краще, там, де нас немає, зразу все перетворюється і стає таким же ж, як і було тут, там, де ми жили, правда? Дійсно, ми самі себе не можемо змінити, може змінити Бог, може змінити бачення наше, розуміння, сприйняття світу, але це все не зразу відбувається, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми примиряємося з Богом, коли ми дивимося на світ очима Божими, а Він не дивиться очима заздрості. Він радіє з тими, хто радіє, Він плаче з тими, хто плаче. І ось якщо ми будемо поглядом Ісуса Христа дивитися на цей світ, то Бог буде міняти нас, Бог буде міняти суспільство, Бог буде міняти наше оточення.
Ну, я думаю, що щоб дивитися на світ Божими очима чи очима Христа, треба знати, як Він дивиться, так? От як Він дивиться, звідки це почерпнути, цей погляд Божий, як знати, що це Божий погляд, але це не Божий погляд.
Звісно, Слово Боже – це є Божий погляд. Божий погляд на світ, Божий погляд, Біблія, так, на Всесвіт і е, Божі дії е, відносно е, всього, що відбувалося в історії людства.
Тобто Біблія там.
Це є ясний, чіткий, конкретний е, Божий погляд. І якщо ми цей погляд сприймаємо в своє життя, тобто ми, ми живемо цим словом, ми приймаємо це в своє серце, ми просимо, щоб Божий погляд в молитві, приходимо до нього, щоб е, Божі принципи, вони ж були у нашому житті. Ми хочемо жити так. Ми просимо, щоб Бог нас змінював відносно цього. То, я думаю, Бог буде міняти, Бог буде давати відповіді на наші молитви, і, і ми будемо змінюватись.
І коли Господь дає нам Святого Духа, так, коли цей Дух Святий є в нашому серці, то Господь є в нашому серці, іншими словами, ми міняємося, так, ми народжуємося заново, ми стаємо іншими людьми, і ми дивимося по-іншому на, на цей світ. Бог нас відроджує, це є відродження, внутрішнє відродження.
Звісно, так.
І не просто якісь ми маємо знання, о, так треба, так, ми всі знаємо, як треба, але не можемо, так? А коли ми, ми просимо Господа, щоб Бог нас перемінив, наші думки, забрав цю заздрість е- і всі інші гріхи, бо крім заздрості є що, що, повно гріхів.
Звичайно.
Може, нема заздрості, так є щось інше. Е- і ми поміняємося, і це буде дуже добре для нашої, для нашого, для нашої душі. В першу чергу, е- коли ми розкаємося в цьому гріху і в інших гріхах, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, ми отримуємо спасіння, вічне життя в Ісусі Христі. Друге, це добре для нашого життя взагалі, в загальному і для нашого тіла.
Наше тіло не мучиться від цієї заздрості. Вже воно там, наше серце не стискається від цих мук душі нашої. Ми вже не переживаємо, ох, як там йому повезло, так? А мені не везе, чому так є? Е, жінка вже чоловіка не мучить, а чого він у Івана так, чи у Петра так, а в тебе не так, ти такий бездара, так, ти не можеш, ти все. А він, от бачите, в них там є, вона, вона скаже, ти молодець. Все, він, це він, ну ти в мене молодець, так, ти стараєшся, вона порівнює його з тим, яким був вчора, а не, а не з сусідом. І бачить його е, якийсь прогрес, так. І все, все налагоджується, все з Божою допомогою. І е, у нас серце спокійне, є мир в серці. І так навіть передача називається «Мир вам». Ми хочемо, щоб через це прийшов в кожну душу, в кожну сім'ю прийшов мир. А гріхи вони ці вони не дають миру.
Отже, своїми власними зусиллями ми можемо щось старатись, ми можемо щось пробувати, але результати будуть надзвичайно малі. Заздрість, вона є в нашому серці, вона проросла, ми є грішні від утроби матері, як говорить Слово Боже. Але тільки Бог, Він може, будучи у нашому серці, може змінити нас, може замінити заздрість на доброзичливість і на добродушність. Тільки Бог може зробити ці чудеса, і дійсно наше життя тоді наповнить радість, мир і спокій.
І ми хочемо, наприклад, допомагати людям. Допустимо, не просто, просто споглядати чужі, чуже горе чи чуже, чужі успіхи, а хочемо допомогти. Мені, скажімо, людина скаже, мені везе, так, мені, мені добре, так, мені Бог допомагає. Ну, як хто говорить, так, хто каже везе, хто каже Бог допомагає. Але краще сказати, що це Господь допомагає, бо все ми отримуємо від Господа. Добро, так? І ми, маючи успіх, ми хочемо іншим допомогти. Мені добре, давай я тобі допоможу. Не давай я тебе втоплю в ложці води, як кажуть, так? Кажуть, що українська, українці готові втопити в ложці води, особливо десь на, коли вони там десь на заробітках, десь там далеко від дому, так, навіть там. Е, не хочуть один одному, один одному допомогти. Давайте будемо один одному допомагати, один одного підбадьорювати. І, і такі випадки серед нашого народу також є, так? Тому що Господь вчить кожного з нас, якщо людина читає Біблію, чи десь е, Бог е, до совісті її взиває, ми можемо допомогти, можемо е, надати якусь певну допомогу, те, що в силі е, нашої руки, в силі нашого гаманця. Можливо, ще щось в тебе є, що ти хочеш е, сказати, підвести підсумок е, нашої цієї важливої теми.
Еклезіаст написав дуже цікаві такі слова. «І я бачив весь труд та весь успіх учинку, викликає заздрість одного до одного, і це все марнота та ловлення вітруху, вітру». Отже, ми бачимо, що все наше життя воно наповнене заздрістю, тому що ми дивимося один на одного, ми порівнюємо один одного, і куди би ми не йшли, що би ми не робили, Дійсно, все є марнота. Но те, що є в Бозі, те, що є в істині, те, що є в радості, те, що є в всіх чеснотах, які пропонує Бог нам, тобто в зміні нашого життя, в цьому є вічність, в цьому є суть і зміст всього нашого життя.
Дякую, Роман. Е, можливо, шановні глядачі, ви щось не дочули, чи, можливо, ми щось неясно сказали, так? Є простий вихід – читати Слово Боже. Слово Боже прекрасно, ясно говорить, як, на, як ми повинні жити в цьому житті, як можна е, жити не, не, і не заздрити, як можна жити і допомагати один одному. Бог дає нам цю силу. Нехай Господь благословить особисто тебе, твою сім'ю, твоє служіння, е, місто Івано-Франківськ і нашу всю область, всю нашу Україну. Дякую. Шановні друзі, ми завершуємо нашу програму. Якщо у вас виникли запитання чи побажання для нас, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Я дякую вам за увагу. Нехай е, все у вас буде добре, нехай Господь Бог буде з вами. Залишайтеся з Господом.